Сьогодні у випуску. На Кіровоградщині вперше зробили операцію з заміни аорти на протез. Безперебійно живити опорні вежі мобільного зв'язку планують у Кропивницькому. Що для цього роблять? У Кропивницькому запрацювала резиденція Святого Миколая.
Здравствуйте, Евгений.
Здравствуйте.
Как сегодня самочувствие?
Ну, относительно нормально.
Температура?
Нормально.
Нормально, да? Сегодня ходили уже по коридору?
Ходили.
п'ятдесятитрирічний кропивничанин Євгеній Бережний – перший в Кіровоградській області, якому зробили операцію з заміни аорти, головної артеріальної судини кровоносної системи на протез.
первого декабря я, я, будучи на работе, потерял сознание. И они сутки боролись за мою жизнь.
Він поступив в дуже важкому стані і, на жаль, кудись транспортувати на проведення оперативного лікування його не можна було. Тому було вирішено оперувати саме тут його.
У чоловіка було гостре розшарування аорти, про яке він не знав. Лікування полягає в заміні її на протез, розповідає кардіохірург Павло Кіструга.
Небезпека насамперед того, що е, рветься внутрішня стінка е, судини, виникає дуже великий е, крововилив, який і, е, від якого страждає людина. В більшості випадків це буває миттєво. Тому ця патологія складає ризик, небезпеку ризику всього, ну, десь біля вісімдесяти відсотків. Це дуже небезпечна цифра, тому вкрай небагато хворих і доживають до таких навіть і екстрених втручань.
Оперували чоловіка спільно лікарі обласного кардіоцентру та Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Операція тривала майже сім годин.
Для цього потрібно зупинити серце правильно на штучному кровообізі. І то тільки після цього ми вже маємо змогу виконувати доступи до цієї ділянки, яка травмована. В цей час працює штучний кровообіг, який кровопостачає кров і в судини головного мозку, і по всьому тілу.
За рік до нас поступає, ну, в середньому там, до п'яти пацієнтів, але смертність дуже висока. Дуже вони поступають вже в крайні важкому стані.
Наступного тижня Євгенія Бережного виписують. Реабілітація триватиме три місяці. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Базову станцію мобільного зв'язку встановили у селі Кандаурове Кропивницького району. Вона охоплюватиме радіус п'ять кілометрів.
Дивлячись від рельєфу. Вона покращить зв'язок в селі Кандаурове, а також дорогу між Северинкою і Підлісним. Пошук майданчика розпочали ще влітку, Домовились з садовим товариством про земельну, земельну ділянку. По області ми в цьому році плануємо запустити двадцять вісім базових станцій.
Висота вежі сорок метрів, до найближчих дачних будинків від неї двісті метрів. Голова садового товариства Надія Галузіна каже, за встановлення базової станції зв'язку проголосували вісімдесят сім з ста п'ятдесяти двох членів садового товариства.
Ми жили як на, десь на острові на якомусь віддаленому. От, зараз ось встановили вишку, ми надіємося, що вже тепер буде. І навіть ту же скору допомогу, ту же те саме, і, ну, не було можливості викликати.
Вартість обладнання та монтажу – два мільйони гривень. Це оплатила компанія оператора мобільного зв'язку.
Без електроенергії вона буде працювати недовго, тому що, ну, скажімо так, що потрібно, якщо ми поставимо всі там вісім акумуляторів на цю базову станцію, щоб вони повністю зарядились, потрібно для це вісім годин. Так у нас електрика дві години є, дві години немає, вони не співають повністю заряджатися. До години точно буде працювати, далі вона буде трошки обмежена. Голос залишиться.
Житель села Сергій Колосович перевіряє, чи є мобільний інтернет.
Дві поділки зв'язку і чотири джі інтернет. Раніше тут не було, був тільки на третьому поверсі.
Начальник Кропивницької районної військової адміністрації Віталій Пастушенко говорить, сімнадцяти громад Кропивницького району просили покращити мобільний зв'язок шістнадцять.
Було прийнято законопроект, який значною мірою полегшив будівництво базових мобільних станцій. Зокрема, для того, щоб раніше було побудувати, треба було отримувати містобудівні умови та обмеження.
У Кропивницькому районі цьогоріч встановили дев'ять базових станцій.
Ми працюємо спільно з обласною державною адміністрацією якраз над забезпеченням безперебійного живлення саме опорних станцій стільникового зв'язку, яких там двадцять відсотків від загального їх числа.
Тут двоступеневий підхід. Значить, перший рівень – це безперебійне енергоживлення опорних станцій, ті, без яких периферія неможлива. Безперебійне живлення мається на увазі тих опорних. А далі паралельно друга ступінь безпеки і забезпечення стійкості зв'язку – це резервування енергоживлення, це дизель-генераторні установки. На сьогоднішній день ця робота ведеться і збільшується парк дизельних енергогенераторів.
Каже, забезпечити живленням усі вежі і станції мобільного зв'язку не можуть, бо це перевищить ліміти електроенергії. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Юля, ви мене чуєте? Юля, що з вами стало? Вона мені не відповідає. Ми підходимо до людини, оцінюємо її стан свідомості, і коли вона в глибокій втраті, вона вам не відповідає, але реагує на біль. Перевіряємо, як вона дихає. Якщо вона дихає достатньо, два і більше за десять секунд, тобто два підйоми грудної клітини і менше за десять секунд, людина не дихає. сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять.
Вона вдихнула чотири рази, цього достатньо.
Олена Кочнєва – медикиня громадської організації «Мобільна волонтерська група», яка з дві тисячі чотирнадцятого року надає психологічну допомогу військовим. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну впроваджує проєкт з надання першої домедичної допомоги. З початку року організувала сімдесят тренінгів. Каже, проводити їх доводиться в різних умовах, найчастіше під час відключення електрики. За основу тренінгу взяла військовий протокол «Марч», який адаптували для цивільних.
МАРЧ – це абревіатура, де М – це масивна кровотеча, Airways – це прохідність дихальних шляхів, Respiration – це дихальна система, Circulation – це гіповолемія і гіпотермія – це ми з вами гріємо людину, яку вже всі поранення в нього закрили. Він складений таким чином, що в першу чергу ми звертаємо увагу на те, що нас може вбити найшвидше. Але при цьому у нас є базові навички, тобто ми навчаємо цивільних, як оцінити стан навколо постраждалого, як оцінити його свідомість, дихальну систему, як надати серцево-легеневу реанімацію. А тепер роздягнули, розрізали одяг, який не знімається, і будемо шукати точку компресії. Ні. На три частини, тобто ви так склали, але повинна на три частини. І ось сюди ви будете ставити свою тильну сторону руки. Тепер ви компресуєте. Починайте. На... О, так, так. Десь, виходить, дві, два, дві компресії за, хв... за секунду. Ви рахуєте? Да. Скільки? Ні, ні, ні. Всі заважають, а ви знаєте, як це краще. Ви ні на кого не, зав... не, важ... не зважаєте.
Без практичних навичок за місяць-два отримані знання забудуться, каже тренерка.
Давай, давай. Якщо хлопці наші накладають турнікети, то вони навчаються цьому кожен день, хоча б п'ять разів треба накласти турнікет для того, щоб не втр... до автоматизму виробити ці, ці навички. В нашому житті ну, кожен день турнікети ми не в'яжемо, тому хоча б періодично ходити на такі курси дуже важливо.
Ксенія Черемисіна вперше відвідувала курс надання домедичної допомоги у березні.
Якщо ти не впевнений в своїх силах, то краще не братися. По-друге, перше, це ти, людина, і ти маєш в безпеці залишитися, а потім надавати допомогу. Тому що якщо ти поранений чи ти не можеш надати правильну допомогу, то ти тільки можеш нашкодити людині.
Так, носик закрили, розі... убирали руку, положили знизу, розігнули дихальні шляхи під шию, під шию і вдихнули. Дихайте. Треба добре накрити так. Вдихаємо дорослій людині, там немає сенсу, чоловік, не чоловік, ми вдихаємо повною груддю. Якщо ми вдихаємо подростку, ми робимо однією рукою і вдихаємо на півгрудей. Тобто, якщо ми робимо маленькій дитині до двох років, ми вдихаємо лише тим повітрям, яке знаходиться за щоками. І пальчиками робимо компресію.
Один тренінг триває чотири години. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне, Новини, Кропивницький.
Самостійна, завжди вільна, свята Україна, наш народ міцна родина, від Карпат до Крима.
Це уривок з пісні, яку написала кропивничанка Світлана Дімідова. Вона про незалежність та єдність українців. Жінці шістдесят років, вона етнічна росіянка, народилася у Чечено-Інгушетії.
В двадцять років я вийшла замуж за кропивничанина і сорок років мешкаю в Кропивницькому. Я громадянка України, щиро вірю в победу, в перемогу України, в те, що народ має бути вільним, свободним і проживати в своїй країні.
Каже, все життя працювала кухаркою, віршів і пісень до цього не писала.
Я ні поет, ні писатель, ніколи нічого не писала.
Пісню про Україну написала за одну ніч. Згадує, це було в січні дві тисячі чотирнадцятого року, коли в центрі Києва загинули перші учасники Євромайдану.
Коли масово збирав, збирався народ і співав гімн України. Я дуже переживала за це і вважаю, ну, розуміла, що будуть загиблі люди. Так як в гімні в нашому поється «душу і тіло ми положимо».
Каже, вісім років тому зверталася до кандидатів у президенти України, щоб написану нею пісню розглянули у якості гімну.
Тимошенко, Гриценко, Ляшко, Порошенко. Отримала відповіді від них. Можна сказати, що голосуйте за мене, і все буде добре, і ми розберемося.
Що робить покладені на музику віршовані рядки гімном, пояснює голова обласної спілки письменників Надія Гармазій.
Передусім ми маємо визначати не так літературознавчі критерії, як музичні критерії, тому що все ж таки гімн – це пісня, передусім. Ну а по-друге, важливо говорити про те, що це має бути пісня, яка буде ідейно об'єднувати. Якщо ми говоримо про історію гімнів, то ми можемо знати, що гімни були ще в давній Греції і вони виконувалися як дифірамби, тобто це славні. І сьогодні це теж має бути пісня, має бути славень. Як на мене, немає як таких жорстких критеріїв з погляду форми. Мабуть, важливіше все ж таки зміст і ідейна спрямованість.
Світлана Дімідова розповідає, якою бачить Україну у майбутньому.
Незалежна, самостійна держава, народ вільний, а діти щасливі, сміються.
Анна Добрань, Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Молодець. Це я такий похожий, да? А в торбинці що Миколай приносив?
Подарунки.
Подарунки, солодощі.
У Кропивницькому відкрили резиденцію Святого Миколая. Тут з Миколаєм можна сфотографуватися і отримати солодощі. За це треба розповісти вірш.
Це подвір'я старе біле.
Я дізналася через соцмережі, через телеграм-канал. Мені дуже сподобалося. Мені перше сподобалося, що моя дитина не розгубилася, мені як мамі.
Тобі сподобалось?
Да.
А що саме?
Миколайчик.
Миколайчик чи цукерки сподобались більше?
Цукерки. Ялинку всі, ялинки всі подобаються. Білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці.
Молодець, сама вивчила. Від Святого Миколая тобі приз солодощі.
Вчора вивчила віршика.
Резиденцію Святого Миколая облаштували у приміщенні туристично-інформаційного центру. Впродовж п'яти днів це робоче місце для Сергія Чуприни. Він виконує роль Миколая. Працює інженером з охорони праці.
Дітки приходять, хто приносить малюнок, хто приносить з бісера, хто вчить віршика, хто розказує, хто просто стоїть, ждеш, по головці його погладиш, він вже знає, що тепло, Миколай. Як більш він дорослий, він розуміє, що я передягнутий. А маленькі розуміють, пробують, дергають бороду чи настояще. Отримали подарунок, глазки свіряють, їм подобається.
Говорить, до цього виконував роль Діда Мороза.
Всі ми живемо в Україні, були радянські часи, мені вже там за шістдесят. Були раніше Дід Морози, свято. Зараз ми в незалежній Україні. Україна переможе, свято прийде і все буде добре.
Облаштували резиденцію працівники управління культури.
Придбали саме солодощі для дітей. Більше ну, ні на що не, ми не придбавали, ні іграшки, ні гірлянди. Близько восьми тисяч десь тут вийшло.
Коляд, коляд, колясниця, добре з медом, паляниця, а без меду не така, дайте дядька п'ятака.
Ой, молодець, за те, що ти гарний, солодкий подарунок.
У резиденції Святого Миколая можна написати лист військовим.
Наприкінці функціонування резиденції ми передамо всі зібрані малюнки і слова листи подяки і передамо волонтерам, які будуть передавати захисникам на передову. Резиденція функціонуватиме протягом п'яти днів. Це четвер, п'ятниця та понеділок будні дні з чотирнадцятої по сімнадцяту годину і у вихідні з одинадцятої по шістнадцяту годину.
Молодець, іди до Миколайчика, йди. Ти не балуйся дома, ні?
Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.